Його плани на вас. Давайте будемо дивитися, чи серйозні в нього плани на вас. Чи людина хоче з вами серйозних стосунків. Тому що, ну, то, що вони говорять, це, звісно, хорошо, але не завжди воно правда. Тому давайте будемо дивитися його які плани. Які його плани? Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся до мене в Телеграм, а ми будемо дивитися, що з ним зараз, в яких він зараз енергіях знаходиться. Подумайте, будь ласка, про партнера, на якого ви хотіли зробити розклад. Ну, такі, знаєте, у нього зараз якийсь стан, або йому хтось поставив підножку і зробив якусь каку дуже таку велику, причому це може бути його дитина, що він там дізнався, що його донька або син щось там наробили, да, десь вляпалися. Або це може бути інша людина, яка намагається, от у вашого партнера є зараз якесь життя, якийсь статус у нього є, да, якась стабільність, можливо, навіть. От, і його намагаються розшатати. Його намагаються розшатати. А те, що він зараз робить, ті дії, які він робить, вони йому також будуть приносити біль. Хоча він може казати, що, ну, вообще, цель виправдовує будь-які средства достижения. Але по факту це його штормане дуже сильно. От, ну, давайте будемо дивитися, які в нього плани на вас. До речі, цей розклад підійде тим класно, у кого є зараз партнер, у якого є діти від попереднього шлюбу, до прикладу. Його плани на вас. Або для тих, хто з одружним партнером в стосунках, то у чоловіка є минуле однозначно. Чи це минуле вже залишилося в минулому, чи те минуле тягнуть в теперішнє і в майбутнє, от в чому питання, понімаєте? Тому що тут, навіть якщо він розлучений, да, а не живе зі своєю дружиною, то постійно там якісь припітія, постійно там якісь моменти, по яким у вас таке враження, що вони не розлучилися, що ото розлучення, що тут тупо просто бумажка, що не видно, що взагалі вони розійшлися, тому що постійно десь вона пхає носа, постійно десь вона може просити гроші. Да? От, які його плани? Йому б, звісно, хотілося ту всю історію закрити. І попытки будуть. Попытки будуть однозначно, тому що все-таки туз жезлів у нас є. Але чим то все закінчиться? Ну, понімаєте, от минуле тягне його назад. От тягне його назад те минуле, хоч ти стрільни. Все одно, да, він може, до прикладу, їй казати, все, так, ушла, ушла, все, ти там пишеш або дзвониш тільки стосовно дитини, вона все одно наярює, написує, понімаєте? Тобто тут ще немає отакого от довготривалого внутрішнього рішення стосовно того, що все, історія закрита. Ця історія постійно, вона ніби як повертається.